Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, для мене висока честь бути сьогодні з вами на богослужінні, розділити з вами слова любові до нашого Господа, привітати наших гостей із Німеччини. Це велика радість, що сьогодні в храмі Господньому з нами наші друзі, які протягнули нам руку допомоги з перших днів війни, які підтримують нас і на яких ми можемо покластися. Для України це складний час, час випробувань, коли ми випробовуємося на добро, випробовуємося на силу, випробовуємося на людяність і випробовуються наші друзі. Ті, хто завжди говорив, що нас підтримує. На жаль, під час війни ми побачили, що не завжди ті, хто говорили про нас як про братів, співпрацюють з нами і дають нам цю підтримку. Друзі із Німеччини – це справжні друзі. Вони підтримують нас як в культурній сфері, так в соціальній сфері, в духовній сфері. І ми висловлюємо їм слова величезної вдячності за цю підтримку. Сфера культури, яка страждає в роки війни надзвичайно сильно, також відчуває підтримку Німеччини і особливо Бремена. Наші делегації обмінюються один з одним, наші країни підтримують одна одну. І ми щиро віримо, що наше бажання перемоги і миру в нашій війні знайде відгук у серцях німців, і вони далі будуть нас підтримувати. Слава Господу за таких друзів, слава Господу за все добро, яке робиться навіть в такий страшний час війни. Можливо, саме такі періоди дають нам можливість зрозуміти всю велич доброти Господа до кожного з нас. Дякуємо церкві за ту величезну роботу, яку вона робить для того, щоб підтримувати не лише прихожан конкретної церкви чи конкретної церкви, чи конкретної громади, а всіх українців, які потребують сьогодні, як ніколи, цієї допомоги. Переможного миру нам і хай Господь нас всіх береже.